Сьогодні розкажу, як зняти сидіння на авто Опель вектра б. Ну, в принципі, на багатьох автомобілях воно знімається так само. Тут знята одна сідушка. І видно, от спереду такі ці уголки, за які заходять сідушки. І ззаду тут отвори. Значить, все доволі просто. Два болта на такі зірочки. От покажу зблизька. Ззаду відкручуємо. Тянемо сидіння на себе. Вилізло з цих защолок. От. І все. Сидіння знято. Знизу тільки треба відкрутити підігрів або що там ще є, як в яких машинах. І відкрутити ремінь безпеки. Все. Був радий комусь допомогти.